Добрий вечір, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякую вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші лайки, за вашу підтримку. Ну, я бачу, що у нас щось останнім часом виходить традиція вечором знімати відео. Бо ми нарешті дочекались, у нас сьогодні був день комбайнера. Цілий день у нас пройшов дощик. Дочекались ми дощика, бо пекла жара, на сонці було сорок п'ять градусів, все почало сохти. Ну, сіно ми вчора вхватили на кошене, трохи потомились. До, до речі, відео веду по новим вказівкам, бо наш главний оператор нас відправив, сказав: ідіть учитися саме знімати, я не буду з вами сильно возитися. Так сьогодні будемо оперувати бабуся, я і телефон наш. Ага, так ось уже продвинулись ми. Тут, мов, темновато вже буде. Ну, да, тут уже буде, конечно, темновато. Видно трохи. Ну вже ось, ось, уже до краю доходимо тут сіна. А тоді пойдемо уже ж покажемо, як ми геройськи в навісі продвинулись. Ось уже як красиво. Ну і, і тут вже ось, бачите як? Красота, ось. Осталось копичку яку добру. Ну, ще косить хватає, ще соток сімдесят косить. Будемо ще мою скирдочку даже ставити. Ну, ще ми б тут уже, конечно, продвинулись, забили все, ну, якось так получилось, що весною достали з гори, п'ять год сіна не доставали, так тепер треба на місто. Так вчора цілий день. Спасибо сусіду предложив. Я вчора думав, заберу там своє сіно трошки, да поїду косить. Аж кажу, виганяємо, сусід каже, забери, каже, бо валишник, каже, вивезу. Ну так я бігом, да посмичкам притягу цьому. До речі, у нас тут поблизості є сіно, так покажемо, як, як у цією палкою сіно тягається. Трактором і цією палкою. Є у нас і таке в планах, тут у нас рядом є викосить. Ну і хорошо, що не поїхав косить, бо показують на цілий тиждень дощі. Так будемо. Так що такі ми молодці. Ну, правда, мене скрутило спину, не можу ні ходити, ні сидіти, ні лежати. Ну, зато продвигаємося. А це ж, оце ж як уже навісу сюди сінник добивали сіном, кажу бабусі, а помниш, як привезли перву кошарку, уголок скинули, а його нема. Пустий пошти. Ото лячно, а тепер уже веселей. Ну, а відео знімаємо по поводу цього білого братства.
Дають воно нам, конечно, у цім году це біле братство. Пропадає з последніх усіх, я не знаю, що це за шпинделя ми купили последніх. Почти всі пропали. Пропадають сильно в цьому году бройлери. Ну, вже трохи знайшли метод. Як чуть що, зразу йому треба давати антибіотик, тому що, ну, ось є все, приходиш утром, даєш поїсти, все нормально, випускаєш з курятника. Це є. Нормально. В обід приходиш, лежить. Ну, воно було холодно. Було сильно холодно, у нас дощі лупили, хоча я в курятнику їм же постійно старався чисто, щоб сухо було. Викидав, солому завозив чисту, суху. М. Покажи, що було. Ну, сухо є тут, сухо. Я ж не, не то, що. Ой! Ой, це ж так скрутило. Не то, що що кажу, а ось є практично постійно. Ну, хай там який день трохи задержуся, тож не знаю, що воно таке, і, і вони в останніх виводах не ростуть. Ну, а так покажемо. Ну, а це було сонце, світло, тепло, так трохи, наче вони ожили, да?
Угу.
Що, ага, кажи, ожили.
<laughs> Ожили.
Ну, а зараз ми, як вам і обіцяли, зробимо перевес. Останнє відео у нас, як ми важили, було
дванадцятого червня.
дванадцятого червня. Сьогодні у нас сімнадцяте липня. Так що пройшов місяць і считай п'ять днів. Ну, побачимо, що ми без комбікорму, без нічого, і з тим, що вони це боліють. Ну, боліють багато хто казали тут по нашій місцевості, гаманіли люди казали, що пропадають цей год по-страшному.
Да, бройлери не ті, що в прошлом году.
І бройлер, да, не те, що було прошлый год. Воно видно і по їх, що вони, і по, по ногам, по рослості. Короче, трошки, трошки не те. Ну, все равно. З десяток, наверное, пропало.
Угу.
З десяток пропало, а то зарубать успіли. Було у нас їх сорок п'ять, осталось скільки? тридцять один чи тридцять?
Стало... Ні, ні, дід, осталось їх у нас двадцять сім штук. Два, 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 даже два, двадцять шість.
двадцять сім. Так що більше десяти пропало даже.
Бу...
Ми, короче, считали, считали десь до десятка, а тоді вже психанули, плюнули.
Угу.
Ну. Я вже даже думав їх плюнуть, кажу, давайте їх порубаємо, щоб не, не мучитися, не, не, не з'їмо ні харчі, нічого. Ну, тоді це стало тепліше, стало це, і вони стали трошки набиратися, трошки. Ну, короче, попадос конкретний в цьому году.
Дають, ж- дають жару.
Попадос конкретний в цьому году з бройлером. Два года, ну що ж, два года ми лафували. Два года були такі бройлери, на цих самих харчах усе ми різали, тушки були по п'ять з половиною кілограм. А в цьому году, конечно, ну що, буває всяке. Бувають і года без картошки, бувають і з картошкою, всяке буває. Ну що ж. Було таке колись, що Свиней, помниш? Це якраз ще був, як ми, як ми тільки поженились, тоді взагалі страшно було. Люди по п'ятдесят, по сорок кілограм різали свиней, пропадали по свинах. Ну що ж, не відказались. Слава Богу, восстановили. Ну а зараз ми просто... Що ти спішиш на кнопку нажать? Да, я ще кажу, мись не збивай. Ну а зараз ми хочемо показати перевес. Що у нас получилось і що далі <laughs> получится. Зараз камеру бере дід. Баба буде ловити.
Пальці.
Пальці це закон. Це... О, всунув. Пальці це дідова фішка. Зараз налаштовуємо веса. Бабуся буде ловити, а я буду за оператора. Так що. Бо кричали нам бройлерів і корівок в студію. Пожалуйста. Оце це з перших виводків. Перший виводок, це не виводок, а перше, що ми купили, оказались самые лучшие.
Тихо.
Так.
Тихо, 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 тихо.
Фокусируем веса.
Становись.
Становись, красавець.
Становись. Ну!
Не балуйся.
Вставай другою лапою. Не. Ну, становись. Короче.
Ти, ти будеш знаменитостю Ютуба. Люди гроші великі платять, щоб знаменитостю стати, а тебе просто... А це куриця? Куриця. До речі, це куриця, не петух. Так, я тобі зараз ноги звяжу.
Угу.
Сейчас мы... Ч-ч-ч-ч. Ты моя хорошая курочка, садись.
Це не та, що я перше ловила.
Так, так.
Ну ладно.
Три. Сейчас. Ну, три килограмма. Там шістдесят грамм. Три кілограма скидай. Будемо ловити другий вив- з других. Мені тільки ловити оце їх. Так, хто з других?
Держи, я буду ловить, бо, бо зараз ще захлинить тоді.
Хто? Бо мене треба, воно то стоїть. Да, то петушок. То другий ви- вилупок. То з других.
Щось легке.
Ну, вони перві самі лучші. А ці...
Тихо. Давай, становись. Становись.
Да чого, дивись?
Два двести.
Два, два двісті.
Тобі понравилось? Іди.
Ну, а третє, це я не знаю, що за...
Ш- Он коло фирточки стоїть. Що за це? Вони практично всі пропали. Це я не знаю, що за, за голуби.
Цить, цить. Цить, не матюкайся, цить. Цить, не матюкайся, тихо.
Це я не знаю, що за чудо.
Кіло триста.
Кіло триста, це я не знаю. Ну, оце пропали в основному последні. Їх осталось, я не знаю скільки, наверное, штук три чи чотири. З последнього. Ну, рубали ми. Скільки? Штук п'ять, наверное, зарубали. Чи більше даже?
Більше.
Больше п'яти штук зарубали. Ну, я кажу, ми трохи розстроїлись, бо зарубали, конечно, да, смачні, мягкие. Ну, ну, первый выводок сейчас у нас сколько получился?
Три.
Три. Був кіло шістсот.
Три. Три чи, чи три триста. Ну, хай три.
Три,
Ладно, хай, хай буде даже три.
ну, закруглим, був кіло шістсот.
Сейчас три.
Сейчас три. Получается, набрав
Ну, половині набрав.
кіло чотириста, так?
Угу.
Ну, за місяць, за місяць, кіло чотириста.
Угу.
Ти кіло сто був, сейчас два двісті.
Два двісті.
Кіло дев'ятсот, кіло сто набрав.
Кіло, с- кіло сто.
Ну, а последние были сколько там?
Кілограм. Перший раз були, перша перевізка була кілограм.
А сейчас
А зараз кіло триста.
кіло триста. О, так кіло триста набрали.
триста грам. Не кіло триста, а триста грам набрав усього.
Ну. А, триста грам. Ну то я не знаю, що за, за, за. Напишіть, хто з бройлерами таке, чи це, це таке саме у вас цей год, чи це тільки в нашій місцевості. Ну, ну я ж кажу, що общались так із людьми, гаманіли, що, що вообще це, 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 цей год усі розстроєні, всі, всі в печальці, як то кажуть. Ну, все равно, як не кажіть, значить, п'ятдесят кілограм кукурузи, по дев'ять ми брали. Зараз уже взяли по десять, ну биту взяли. Так, ну считаємо, брали по дев'ять і два мішка отрубей по сто шістдесят. Це получается п'ятдесят кілограм, це мішок чотириста, ну хай п'ятсот закруглюємо на кукурузу. І тут у нас триста двадцять, вісімсот двадцять.
Угу.
Це на дві неділі харчів, це учитує те, макухи ще брали. Правда, брали макуху десь п'ять кілограм, на п'ять кілограм на дві неділі хватало.
Десять. Угу.
п'ять кілограм, це получается сто, сто десять.
Десять.
І всього вісімсот, ну, ну, закруглим дев'ятсот хай за, за по харча. Так це вдобавок ці ж ще з тих харчів, це ще кабану кожен день. Іде на кукуруза вариться і все. Ну, це на дві неділі хватило їм. Даже трошки осталось. Це щоб прогодувати, це є.
Сколько ти кажеш, у нас пошло? Ну, дев'ятсот.
Ну, диви, так це все з кабаном і зовсім.
дев'ять.
Ну, якщо взяти на курей,
Даже, даже взять тисячу гривень на дві недели.
так це з кабаном.
С кабаном разом.
Ти откинь кабана, кабана кила вон.
Кабаном разом.
А?
А если поехать у м- лавку, курячу лавку під назвою «Щасливе курча», щасливе, не знаю, чого вони так <laughs> назвали курячу лавку, чого вони в їх курчата ті щасливі, <laughs> то ми беремо по самому мінімуму, щоб <laughs> називається, щоб у суп кидати. Це в нас було шістсот п'ятдесят сімсот гра... е, сімсот гривень на тиждень.
На тиждень. Так це саме по мінімуму.
На тиждень. Ну да. Так це, так це
Це крило взяти, це таке крило.
крило і четвертинка.
Ну, це таке. Ну, так от.
Це те, що ми в основному беремо. Ми не беремо ні, ні грудинки, кой-коли там уже фаршу. Ну і для, для, як то кажуть, святкової вечері, коли сильно втомимось, так це дуже смачна там ковбаска з грибами.
Ну, а з часу це вже ж як зарубували, так считай, практично не брали, просто Оля заїхала, чогось взяла фаршу куриного, бо котлет захотіла.
Ну, того, що Олексійко любить е, котлети з курячим фаршем.
Ну,
Ми впереміжку робимо свинячий і курячий фарш.
ну от, все равно, хоть даже скрутно, тяжеловато все.
А ну дай зважимо оцю красавицю.
Скрутно, тяжеловато, ну все равно воно, воно своє, висажу включить як їх, воно своє компенсирує.
Тихо, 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 тихо. Ну подожди.
Барні, тікай.
Барни.
Барні.
Барни, отойди, пожалуйста.
А диди. Ти ще.
Ага, стой. Стой, тихо. Стара...
Ти їм
Стоп. Так, затулив лапою.
три. Я порізко прийми, побачиш це.
Три восемьсот.
Три вось... О, три восемьсот. Почти чотири кілограми. Кукуруза мелита, отрубі. Було й макухи я давав по часті, тоді по дві чашки на, на чугун, тоді по чашці, а тепер вообще вже цей раз без макухи. Хватить, кажу, вже ростіть так.
Добавляли, буряк у нас посаджений, так ботвину з буряка добавляли, поки не було кабачків, кришили мілко їли. А тепер пішли кабачки, і кабачки пішли нічого, кабачки безмірно. Тру, мішаю за кабачка. Я даже скажу вам, не знаю. Если чесно, ми саме от определились. Поки давали макуху, все без кабачків, вони, можна сказати, тупо сиділи.
Угу.
Як пішли кабачки, пішли вони в рост. Ну, воно просто совпало, що потепліло, і пішли кабачки. Так ми чесно не можемо сказати, що воно дало свій результат. Чи те, що потепліло, чи те, що кабачки. Ну, кожен год ми їх кормимо кабачками. І на кабачках вони є польза від кабачків. Так що, так що дивіться самі, оцінюйте, що є смисл в комбікормах, чи є смисл так, як ми. Так це ж просто, що в цьому році дорогі ж харчі, самі розумієте. А як, а як ми брали ті роки по, по три п'ятдесят, по два п'ятдесят кукурузу биту, так от посчитайте вообще, який расход у нас практически безрасходно йшло.
Угу.
Ну, можна ще й картошку давати. В прошлому році просто картошка була слаба, так не давали. Так. Ну, це буду потрошки підварювати картошку, бо стару треба догодувати. Ну, згодні, що на комбикормі може бути і швидше, і більше, но вкус м'яса. От береш у тому самому магазині і береш домашнє. Разница, конечно, ощущается. Покажи наших природних. Ось уже які у нас бройлери три штуки.
<laughs> Бройлеров
Одного викинули були маленьким, було четверо. А це вже ось такі бройлери поросли вже природні. <laughs>
вже починають танцювати на кублі, скоро будуть на крило вставати.
Да, привіт. Плануємо з Олею на неділю на вісім годин вечора, на двадцяту годину вечора стрім. Бо нам уже Дмитро Кузьменко вже сварив нас, сказав, ну-ну, коли будете. Будем плани... Плануємо стрім. Стрім, як завжди, буде благодійний, на допомогу нашим хлопцям. Так що заходимо, чекаємо на стрім, заходимо, буде весело, як завжди. Як завжди, як писали наш, побільше срачу. <laughs> Пилу точим, обязательно наточим. Вже ні, ні, вибачте, я кажу, що вибачте, була погода, хватали сіну.
Людина вже мої надоело ждать.
Сіно. А зараз трошки є время, розкажемо, як щоб пила пиляла, і щоб ми. Я, я зниму детально, як я роблю. Як робив мій батько, як робив мій тесть, як я роблю. У їх вони завжди ножовками пиляли. Так що раз. Ну а так, кому сподобалось наше відео, наші перші операторські роботи. До речі, ми тепер зможемо трошки чаще знімати, трошки більш показувати.
Так що, якщо вам такі оператори до вподоби, ставимо лайк, коментуємо. Дід, як завжди, пальці фішку свою впер. Не жаліємо коментів, не жаліємо, бо щось стали маловато писати. Я люблю на коментарі відповідати. Отвечать, писати. Ну а так, до наступних зустрічей і мирного всім неба.